Джеймс, пройшло чимало часу. Дещо сталося? Будь ласка, повернися на наше місце з любов'ю Мері. Мене хто небудь чує? Ти не тутешній, правда? Я просто шукаю декого. У Сайленд Хіл всі захворіли. Як довго у шпиталі твоя дівчина? Поміщення Сайлендгіла. Це не навчальна тривога. Міська влада оголосила надзвичайну ситуацію у Сайлонгіліста ПВБ района. Ти маєш знайти її, доки ще не пізно. Ходімо! Ти все зробив, правда, Джиммі? Ти його розбудив. Вся ця темрява її не можна спинити. Скажи, де вона? Хто не казав, що буде легко? Те, що ти робиш, недостатнє для її порятунку. Ти гадки не маєш, яка пекло на тебе чекає. Мері. Вони постійно кажуть мені відпустити це. Чого б це не коштує?